I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is
Всім привіт! Зараз швиденько з вами приготуємо пиріг з капустою, грудинкою та фетою до сніданку. Я його люблю подавати з грецьким йогуртом, це надзвичайно смачно. Але ж, звичайно, пиріг можна подавати як на обід, так і на вечерю. Виходить дуже і дуже смачно. Головне не пересмажити капусту, щоб вона у вас була така трішки хрустіла, тому що коли ми будемо запікати пиріг, то вона ще доготується. Тому готуємо пиріг і будемо смакувати.
I never really know what's going on.
Для тіста нам знадобиться пшеничне борошно. Я хочу зміксувати пшеничне разом з кукурудзяним. Можна взяти просто пшеничне борошно, як вам більше подобається. Можна додати вівсяного. Я люблю мікс. Мені так цей пиріг з капустою саме з борошном кукурудзяний найбільше смакує. Далі молоко, м'яке вершкове масло, яйце, дріжджі сухі, сіль, мед. Мед можете замінити на цукор, але мені подобається саме з медом. Та орегано, можна взяти італійські трави. І для начинки капуста. Тут у мене двісті сімдесят, двісті вісімдесят грамів капусти, одна цибулина та морквина. І я трішки її притушила. Тут тільки сіль в мене і перчик, тому що я буду додавати коріандр. Коріандр саме гарно працює з капустою та трішки чилі. Також в мене бекон, о, вірніше не бекон, а грудинка, але можна взяти і бекон. У мене вона варено копчена, дрібними шматочками нарізала, та сир фета. Капусту я обсмажила десь п'ять-сім хвилин, не більше, щоб вона була у вас хрустка. Розпочнемо з приготування тіста. Спочатку нам потрібно розбудити дріжджі, тому в стакан, як завжди, відправляються в мене сухі дріжджі. Візьму ложечку меду, в мене тут двадцять грамів меду, можна взяти двадцять грамів цукру. Але мені е, е, чомусь більше подобається саме цей пиріг з медом. Тому розмішуємо все гарненько, молочко обов'язково, щоб було ледь тепленьке, не гаряче, щоб дріжджі наші спрацювали. Так, залишаємо в теплому місці хвилин на десять і будемо далі робити тісто.
Шапочка вже в мене виросла з дріжджів, тому в ком-, чашу комбайна я буду тісто готувати в комбайні, тому сюди я відправляю всі дріжджі з медом, всі інгредієнти для тіста збираємо. Все максимально швидко та просто. А буде дуже-дуже смачний у нас з вами пиріг. Тісто буде підходити десь сорок хвилин до часу, завжди в теплому місці. Е, відбувається у нас процес підйому. Так, я додала мед, додаю м'яке вершкове масло, обов'язково м'якесеньке вершкове масло. І чим жирніше, тим краще. І все, майже все у нас з вами готово для того, щоб е, готувати тісто. Залишилось ще в мене трішки молока тут, і будемо просіювати борошно. Тому молоко, кукурудзяне борошно. Експериментуйте з різними видами борошна. Щось вам сподобається більше, можливо, щось менше. Я дуже часто готую пиріг цей, тому що дуже-дуже люблю капусту, та й вся родина любить. Тепер просіємо борошно, збиваємо тісто і на розстойку. Накриваємо полотенечком і робимо розстойку. Тісто підійшло, тому швиденько з вами закінчимо з начинкою. До капусти я додаю коріандр, додаю перчик чилі і грудинку. Все розмішаю і будемо діставати вже тісто і збирати наш пиріг. Все ретельно перемішуємо. Пройшло п'ятдесят хвилин, тісто підійшло. Я взяла пергамент, на якому буду розтягувати тісто, і викладаю сюди тісто. Воно прекрасно у нас підійшло, ви лише погляньте. Таке ароматно, ароматне завдяки тому, що ми додавали сюди орегано. Дуже і дуже ароматне. Так, зараз трішки зверху ще борошна і будемо з вами далі працювати з тістом. Зверху беру борошно і починаю його розтягувати по пергаменту. Бачите, прекрасно воно в нас розтягується без ніякої скалки. Періодично руки змащуйте борошном і розтягуйте тісто. тридцять сім на двадцять дев'ять в мене пергамент. І бачите, я тонесенько вже його розтягла руками. Тепер викладаємо посередині капусту і на неї викладемо фету. І тепер можна шматочки фети. Враховуйте те, що фета в нас солона, тому не пересоліть капусту. Тепер робимо ось такі надрізи по краям нашого тіста з обох боків і будемо завертати вже його.
І починаємо загортати. Беремо з краєчку шматочок. Спочатку ось тут піднімемо вверх, щоб начинка в нас не випадала. І починаємо завертати краєчка ось таким чином. Бачите, збираємо їх до середини. Пиріг в мене вже готовий. Ось такий красивий він у нас з вами вийшов. Бачите, дуже красивий. Тепер я беру форму і перекладаю в нього свій пиріг. Можна на деко випікати. У мене є форма якраз по розміру пирога, тому перекладаю в форму. Зараз візьму молочко і ще змащу, змащу молочком, присиплю травами та кунжутом. Духовка в мене розігріта на сто вісімдесят градусів, і для цього пирога друга розстойка нам не потрібна. Можна брати і одразу все випікати. Е, випікаємо десь хвилин двадцять-двадцять п'ять. Не перепечіть. Я завжди кажу, якщо перепечете, не буде така, такий смачний і дуже пухке тісто не буде, коли будете його перепікати. Тому заглядайте, п'ятнадцять хвилин і можна заглянути, що з ним коїться. Начинка в нас готова, тому йому потрібно дуже мало часу. І тепер зверху в мене йде ще чорний кунжут. Нема кунжуту, можна просто взяти італійські трави, можна льоном присипати, як вам більше подобається, можна взяти тмін, це вже за смаком. І в мене тут ще італійські трави, тому італійськими травами ось така смакота і краса виходить. І відправляємо в духовку. двадцять п'ять хвилин і наш пиріг вже готовий. Тепер зверху змащу трішки оливковою олією, щоб він був, мав блиск, та і смак, звичайно ж. І будемо з вами його дегустувати.
I never really know what's going on.
Друзі, ви вже побачили, який красивий та апетитний вийшов у нас капустяний пиріг. Все настільки просто, але це так смачно. Я вам гарантую, що такий смачний пиріг ви ще точно не готували, тому обов'язково потрібно спробувати. Так, дегустуємо. М. М.
Дуже смачне тісто. Я дуже-дуже люблю, коли тісто у нас менше, чим начинки. У мене тут дуже багато капусти, така смачна м, грудинка, багато сиру фету, фети. І ще пиріг цей дуже виходить пряним. Ви ж бачили, орегано у нас було і в тісті, зверху італійські трави, коріандра чимало в капусті, зверху кунжут, потім оливкова олія. Поєднання просто фантастичне. Друзі, це настільки смачно, що ви маєте приготувати цей пиріг. Ну а з вами, як завжди, була Юлія на каналі Рецепти Джулії. Якщо вам подобаються мої рецепти, ставте лайк, діліться їми з друзями, готуйте, коментуйте. Якщо не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтесь та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої смачні відео. Ну а ми зустрінемося і будемо знову щось смачне готувати.
I never really.